Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння вам на цей день. Хай Бог тримає нас всіх і дає нам завжди розуміння Слова Господня, розуміння Ісуса, розуміння Його шляхів, Його дороги. І хочу тобі сказати, брат чи сестра, що Бог тебе завжди бачить. І як каже Його Слово в притчах, в 5 розділі, 21 вірш, кажуть такі слова. Адже шляхи людини перед очима Господа, Він вирівнює всі стежки її. Знаєте, це важливо нам знати, що Господь – це той, хто зна кожний наш з вами крок. Що ми не робили, де б ми не йшли, які б не були дні, але Бог зна наші і двойні стандарти, Бог зна наші неправильні речі. І саме головне, що Він дає кожному із нас шанс і каже, що ти зможеш пройти. Просто тобі треба поміняти свій вектор життя не на 360 градусів, а на 180. І все зміниться в твоєму житті. Тому що Господь зна твої шляхи, Господь зна твої напрямки. І щоб ми не оказалися, знаєте, думаючи, що ми одіті, а ми нагі, Господь завжди обнажає деякі речі і показує. І потім може бути розочарування, тому що ти думав, що ніхто не знає, але Бог знає. Хай Бог просто проведе нас і направить наші шляхи, щоб вони були правильні і добрі, щоб ми з вами трималися Творця, дивилися в те, як Христос виходив з того чи іншого положення, що Він наставляв як. І хай цей новий день буде для тебе дивним і чудним, щоб щось змінилося в твоєму житті. Те, що треба побачити, щоб ти побачив. Щоб те, що треба змінити, щоб ти змінив. Тому що перед очима Господніми дороги людини, і Він вирівнює всі стежки його. Бог вирівняє стежки ті, які скривилися, якщо ти довіришся йому. Благословіння. Амінь.